Після так званого переобрання російського диктатора Путін робить вояжі по країнах, якими, ну, він де вважає, що вони є союзницькими для нього. Тобто ми бачили перший візит до Китаю, другий візит до Білорусі, далі були країни Середньої Азії і тепер, власне, Північна Корея, яка відкрито підтримує російську агресію проти України. Звичайно, Путін не просто хоче їхати для церемоніалу, для того, щоб дати світу сигнал, що ось є партнери Російської Федерації і ізоляція не вдалася, але Путін хоче, звичайно, приїхати із додатковою порцією зброї. До речі, абсолютно дивно їхати і показувати відсутність ізоляції до диктаторського режиму, який перебуває під жорсткими санкціями, який сам знаходиться в ізоляції. Але, тим не менше, за інформацією південно-корейської сторони, Кім Чен Ин вже надав п'ять мільйонів артилерійських снарядів Російській Федерації. Очевидно, що Путін хоче продовження цієї співпраці, можливо, навіть інтенсифікацію постачання. Це, до речі, зараз свідчить про те, що сама Російська Федерація не може тримати необхідну військову активність на фронті у війні проти України, і їй необхідна підтримка інших партнерів, таких як Північна Корея, таких як Іран. І це свідчить про те, що не так може Російська Федерація грати надовгу, грати, відповідно, воювати на виснаження. Цілком можливо зараз е, загострення ситуації безпосередньо як на Корейському півострові. Зверну вашу увагу, що в червні двічі північно-корейські військові порушували реальний кордон між Південною та Північною Кореєю в демілітаризованій зоні. Це відбулося дев'ятого і вісімнадцятого червня. Я думаю, що це не просто так, не випадковий збіг, а дійсно певна демонстрація намірів Північної Кореї. І до того Кім Чен Ин закликав і давав команду своєму військовому керівництву, своїм генералам готуватися до війни. Ну і плюс Північна Корея вже неодноразово протягом останніх місяців проводила тренування із запусками балістичних ракет різної дальності, в тому числі там в сторону Японії, наприклад. Я думаю, що Путін може попрохати Кім Чен Ина діяти ще більш агресивніше в цьому напрямі. А це політика створення додаткових вогників нестабільності у світі для того, щоб змістити фокус уваги, власне, самої України. Ну і плюс, я думаю, питання технологій. Зараз ми розуміємо, що Кім Чен Ыну потрібні космічні технології, наприклад, що стосується супутників шпигунів, потрібні авіаційні технології та доступ, наприклад, до російської фарми та інших напрямків. Тому я думаю, що якраз, власне, цей дводенний візит і направлений на вирішення відповідних питань. Я б не назвав це дружніми стосунками, це скоріше шлюб за розрахунком, бо це ситуативний зараз, ситуативна співпраця, тому що обидві держави знаходяться в стадії ізоляції, але, наприклад, Північній Кореї дуже вигідно, коли зараз Російська Федерація, яка є незаконно постійним членом Радбезу ООН, а також Китай, який так само є постійним членом Радбезу, вони офіційно заявили, що не будуть в подальшому слідувати санкційному тиску проти Північної Кореї. Ми бачимо, що автократії гуртуються, автократії гуртуються проти е, демократій, і так цей процес, він посилюється. І тому просто оця нова вісь зла, яка поступово викристалізовується, вона набирає нових обертів, і це, власне, і має доказати візит Путіна до Кім Чен Ина. Але ж знову ж таки, я підкреслюю, що додаткового ресурсу вони таким чином не отримують жодним чином. Просто Росія що хоче? Росія хоче підтримки зараз у війні з Україною, а Кім Чен Ин хоче за це доступ до фінансового, до економічного ресурсу і до технологій з боку Російської Федерації. Тобто говорити про якусь, наприклад, там ідеологічну спорідненість я б не говорив. Ці візити, е, насправді, вони навіть допомагають Україні з тієї точки зору, що Путін вкотре підкреслює е, свої диктаторські замашки е, і посилення автократії. А ми, наскільки розуміємо, сьогодні Україну підтримують не лише там з точки зору там захисту територій чи з гуманітарною метою для захисту українського народу, а в тому числі для збереження західних цінностей, для збереження демократії в Україні. Тобто оця комунікація Путіна, вона навпаки може стати додатковим мірилом необхідності посилення підтримки України з боку західних держав.